Всім привіт! З вами Наталія Терлецька. Вчора ми знімали для вас таке малесеньке відео про марафон 7 Days Without Sugar з Оленкою, з фітнес-тренером зі Спортлайфу. І, ну, я не знаю, багато там людей долучилося до нас. Я не знаю, як вам, а мені сьогодні дуже тяжко, мене болить голова, хоча вона ніколи не болить. Я відчуваю в'ялість, слабкість. Коротше, в мене наркоманська ломка. Внаслідок такої ситуації я полізла в інтернет шукати інформацію, в чому справа. І як виявилося, це не менша залежність, ніж від наркотиків, чи нікотину, чи алкоголю. Я хочу вам розказати дещо на ту тему, щоб ви розуміли, якщо у вас така сама ситуація, як у мене, щоб ви розуміли, чому це відбувається. І чому нам варто все-таки позбутися цієї проблеми, навіть якщо тяжко з самого початку. По-перше, найголовніше, ви мусите зрозуміти, що це пройде, і я мушу це розуміти, хоч мені важко це розуміти. Десь приблизно за місяць часу організм привикне вже. Але поки нам тяжко, давайте розбиратися, в чому справа. Як виявилося, цукор викидає в організм, точніше, не він викидає, а сприяє викиду такого нейромедіатора, як дофамін. То така, коротше, біологічно активна хімічна речовина, яка <clears throat> викликає в нашому мозку емоційні реакції, і ми за допомогою того відчуваємо задоволення і не відчуваємо біль. Вона нам допомагає відчути щастя і такий стан ейфорії. Знаєте, як в дитинстві, наприклад, в мене таке було, гості мали приїхати, і таке якесь відчуття очікування, або Миколай має прийти, або от ти сідаєш їсти щось смачнесеньке, або дуже добре дофамін виділяється, коли ми маємо стимул до роботи, тобто коли має бути якась винагорода після того, як ми щось зробимо. То ті всі реакції є наслідком викиду великої кількості того дофаміну. І крім того, що ви знаєте і так, що, по-перше, ми ожиріння отримуємо від цукру. Крім того, зуби нищаться, емаль нищиться, інфаркт можна дістати, навіть рак грудей утворюється внаслідок вживання цукру. Так ще й ми отримуємо таку страшну залежність, Вона є, це я тільки що сказала про якісь такі плюси дофаміну, так? Тобто організм відчуває себе класно і справді він є життєво необхідним. Дофамін є життєво необхідним для нашого організму. Без нього ми в'ялі, у нас немає відчуття радості, задоволення від життя. Але справа в тому, що він має виділятися в нормальних кількостях, а під час вживання цукру ми провокуємо дуже сильне виділення дофаміну, і внаслідок того ми перебудовуємо свій мозок. Тобто згоряють, як це називається, нейрони мозку, Ігорко?
Ну так.
Перегорають нейрони мозку, і внаслідок того система дофаміну починає неправильно працювати. Ми перестаємо отримувати задоволення від якихось звичайних повсякденних речей. Ну, то саме, так як я вам сказала, то саме відбувається, коли людина вживає алкоголь, коли вона вживає наркотики, коли вона залежна від нікотину. І та сама історія, коли ми вживаємо цукор. Маємо таку проблему, і вона вирішується тільки одним способом. В принципі, ну, там можна розказувати про всі плюси, мінуси і так далі, про які ми тільки що з вами говорили, але якщо ми не утримаємося, тобто якщо ми себе не заставимо це зробити, ну, то, в принципі, мотивації в нас не буде і нічого нам не допоможе. Є така штука, як абстиненція, тобто утримання. Це єдине, як я сказала, що ми можемо зробити для того, щоб позбавитися цієї шкідливої звички. І це якраз ми і робимо в своєму марафоні 7 Days Without Sugar. Я навіть не маю сили з вами розмовляти, настільки я себе почуваю в'яло. Але дуже хочу з вами поділитися своїм тим станом. Бачите, я спеціально вдіваю якісь кольорові речі, п'ю 100 разів на день зелений чай без цукру, для того, щоб якось компенсувати собі це таке тяжке відчуття. Сьогодні моєю радістю, напевно, найбільшою буде хурма і яблуко. Його видно, Ігорко, на відео?
Видно.
Там є хоча б якась фруктоза, там буде хоч трошки радості. Коротше, це складно, але воно того варте. Це так, як кидати курити. Складно, але здоров'я важливіше, в принципі.
Більше не маю сил вам нічого розказувати. Хотіла тільки сказати саме головніше, щоб ви зрозуміли, наскільки це важливо, наскільки страшний цукор. Він робить дуже багато біди, крім тої, яку я вам розказала. Я навіть дещо собі записала, аби бути точнішою. До речі, я деякі моменти пропустила, які цікаві, що я вичитала сьогодні. Це взагалі виявляється, <clears throat> ну, цей дофамін, про який я говорила, він є одним з головних компонентів біохімічного механізму закоханості. Тобто, коли ви закохуєтеся і ви ходите в такому стані ейфорії, щоб ви знали, що це дія дофаміну. Я про це не знала. Мені це було цікаво читати. Я думаю, може, вам теж буде це цікаво. І, в принципі, будь-що, що нам приносить таке неймовірне задоволення і такий стан очікування приємний, це є викид дофаміну. Він є класний, але він має відбуватися природнім чином. Не можна його стимулювати так, як ми це робимо, шкідливими методами. Тому давайте позбавлятися цієї звички поганої. Приєднуйтесь до нас. Сьогодні у нас другий день, у нас ще чекає скільки? Ще 5 днів, крім сьогоднішнього. А далі будемо старатися, хто зможе, буде продовжувати цей марафон, хто ні, буде по чуть-чуть собі дозволяти цукор. Але я надіюся, що я протримуюся
Місяць.
місяць, як каже мій Давидко. Все, не маю сили. Всім па-па.